Це був єдиний раз, коли вони не попрощалися назавжди, єдиний раз не зупинилися в дверях, коли обіймами не зачепилися за час. Це був єдиний раз. Так швидко він пішов, і легко так залишилась вона, спокійна та довершено одна. Наче й не нив між ними той пекельний шов. Так швидко він пішов. Це був єдиний раз, коли вона подумала: достатньо лиш відчувати, що моє, що щастя нас іще розпізнає. Вона дивилась танець пилу у повітрі, а його постать танула крізь час. Це був останній раз.